Розливне пиво Fanatic Red I P A We'll Still Be Dancing. Ми танцюємо. Це колаборація українського Fanatic Center, британського Farm Yard Brew та британської солодовні Muntons. Солоди Maris Otter, Cara Malt, Crystal, Chocolate Malt. Хмелі на варку Columbus, на охмелення Mosaic та Simcoe. Воно трішки red з потужною пінною шапкою, через яку я вже відчуваю приємні хмілеві аромати. Тут шість і п'ять алкоголю, гіркота п'ятдесят два I B U, початкова щільність п'ятнадцять. Стиль Red I P A. Через густу пінну шапку пробиваються і пашні класичні аромати, і трохи приємної солодовості. Смак дуже насичений, приємний, солодовий, з потужним, але м'яким охмеленням. Доволі сухе, з легенькою трав'яною терпкуватістю, класичний смак Red I P A. Така іпашка мені подобається, мені заходить, і я не жалкую за витрачені сто двадцять п'ять гривень за літр.